Це таке сало коштує 350. Ось таке сало буде коштувати 250 гривень. Ось таке. Таке 150.
Чому сало здорожчало?
А тому, що його немає багато. Тому що його зараз немає. В основному вирощують зараз м'ясну породу свиней. А такі держать, ну, люди мало. В основному їх везуть сільські господарі. Бо фермери такого сала не годують. М'ясо, це задня частина, шинка ми її називаємо, стоїть 220-230. Биточок так само 230-240 гривень. Реберце так само 220-230. Ошийок, ну це вважається таке одне з найдорожчих, воно коштує 250-280, ну як хто, може і 300. Частіше зараз купують сало.
Сало завжди йде, м'ясо це так, приготувати щось. А сало воно і так, і сире йде <laughs> до борщику з чесничком.
Востаннє ви купували сало по якій ціні?
200, 220, отак.
Є цілий комплекс причин, які формують сьогоднішню ціну на м'ясо. Це і зростання вартості кормової бази, це і зменшення пропозиції на ринку через людські руки, це і падіння реальних доходів населення, через це менший попит. Тобто все це сформувало достатньо таку складну систему, при якій сформувалася сьогоднішня ціна, яка за рік виросла на 24%. Тобто наступний рік буде аналогічним, ми точно будемо мати зростання цін перед Різдвом, точно будемо мати зростання цін на м'ясо і м'ясопродукти перед Великодніми святами, і однозначно це буде корелюватися із фактичною вартістю, до речі, це не тільки м'ясо, це і яйце теж, і фактичною вартістю кормової бази.